Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду пекти неймовірно смачний сирник на шоколадному пісочному тісті з смачною сирною начинкою. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо пекти разом. Для цього тіста нам знадобиться борошно, цукрова пудра, какао, одна столова ложка сметани, один жовток, дрібка солі, ванільний цукор та розпушувач. Ще я забула додати вершкове масло, воно в мене в холодильнику. До борошна всипаю сіль, ванільний цукор та цукрову пудру. Цукрову пудру просію через сито, щоб не було грудочок. Какао та розпушувач також просію через сито. Змішую всі сухі інгредієнти. До сметани додаю жовток і також все перемішую. До сухих інгредієнтів кладу вершкове масло і перетираю до крихти. Крихту висипаю на робочу поверхню, додаю сметану жовтком і за допомогою кондитерського шпателя ось так перемішую, вмішую яйця сметаною. А далі тісто замішую руками. Ось так його об'єдную в грудку і вимішую до однорідної маси. Припилюю робочий стіл борошном і замішую тісто до однорідної еластичної маси. Як бачите, тісто навіть і не пристає до столу. Дуже приємне тісто виходить. Ділю тісто на дві частини, одна част-, більша частина піде на низ пирога, а верхня піде наверх. Замотую в харчову плівку і відправляю в холодильник. Для сирної маси я взяла сир, вершковий сир, можете замінити вершками, цукор, три яйця, крохмаль і дрібка солі. І ось така ванільна олійка з сметанковим смаком. Сир перетираю через сито. Я завжди так роблю, мені подобається. Сир получається пухкий, однорідний.
Вершковий сир також перетираю. І ще раз скажу, якщо у вас немає вершкового сиру, можете додати п'ятдесят мілілітрів вершків. Розбиваю яйця, додаю білок, який в мене залишився від тіста, і взбиваю все в пишну масу. Порціями додаю цукор. Залишаю буквально одну столову ложку цукру, змішую з крохмалем. Так крохмаль краще розчиняється і не утворює грудочок. До сиру виливаю яєчну масу і викладаю крохмаль з цукром. Все добре змішую, перемішую до однорідної маси. Додаю декілька кропель запашної олійки, і маса готова. Форму, в якій буду випікати сирника, змащую вершковим маслом. І ось таким чином викладаю тісто. Це набагато зручніше робити руками, тому що тісто дуже ніжне і, і нелегко розкочувати. Воно рветься. А ось так зовсім не тяжко, за декі-, за хвилину можна все зробити. Вирівнюю кондитерським шпателем і роблю виделкою ось такий бордюр декоративний. Виливаю сирну масу, розрівнюю рівномірно все. І зверху на крупній терці натираю решту тіста. Пиріг виходить такий кучерявий, дуже гарний зверху. Розрівнюю натерте тісто, це зручніше робити виделкою. І відправляю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів перші тридцять хвилин і понижую до ста сімдесяти градусів і випікаю ще двадцять п'ять хвилин. Тісто після випікання повинно охолоджуватися в духовці.
І ось в мене вже охолоджене тісто, я його присипаю трішки цукровою пудрою для краси. Буду нарізати і пробувати. Неймовірно смачне, тісто ніжніше, крихке, з шоколадною ноткою, а сирна маса волога, сметанкова, дуже-дуже ніжна. Я вам раджу приготувати такий сирник. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.